Час кременчуцьких новин на Лтаві. Вітаю! Сьогодні у випуску. Олег Бабаєв три роки у кріслі мера. Що обіцяють городянам комунальники вже до кінця тижня і про що пишуть діти Святому Миколаю. Далі про все в деталях. Комунальники обіцяють прибрати все листя з вулиць та подвір'їв міста вже до кінця цього тижня. Робота за чистоту триває. Зокрема, сьогодні значний обсяг робіт працівники ка пе «Благоустрій Кременчука» виконали в районі залізничного вокзалу. Вікторія Пальчик далі.
Листопад незабаром добігає кінця як місяць і як явище. Центральні вулиці міста вже звільнені від опалого листя. Тож передова боротьби комунальників з листопадом перемістилася на околиці. Всього по місту на прибиранні листя працює три бригади комунального підприємства «Благоустрій Кременчука».
Сегодня убираем э, листву. Э, В центральной части города уже убрали. Работали сегодня на пятьдесят лет С Р С Р. Э, На данный момент работаем на улице Ярмарочной. Э, Следующий м, участок будем убирать э, сквер энтузиастов.
Сьогодні на Ярмарковій було задіяно три одиниці техніки та бригада з десяти чоловік. Листя нагортали на купи не тільки граблями, а й за допомогою ручних пилососів. Сашко каже, пристрої прискорюють роботу.
Це швидше, легше, мабуть. Но все одно на одну руку так. Хоча можна і перекладувати, в принципі. <laughs> Нормально, краще, ніж з граблями.
Тобто подобається працювати?
Вдень в районі залізничного вокзалу працював автонавантажувач, тому листя вивозили разом зі сміттям. Там, де по місту працюють садові пилососи, безперебійній роботі механізмів перешкоджає покинуте сміття. Його доводиться прибирати окремо.
Э, Если работает погрузчик, то вывозится листва и мусор вместе. Если работает пылесос, то м, убирается только листва.
Комунальники сподіваються, що мешканці міста цінуватимуть нелегку працю прибиральників та не залишатимуть після себе сміття.
Мы делаем благоустройство города, чистоту, чтобы было чисто и приятно для людей ходить. Я сама с села, я не боюсь работать. Мне хочется, чтобы город чистее был, чтобы люди наслаждались этой чистотой, не мусорили, лю- любили, ну, ту природу, которая у нас сейчас есть на данный момент.
Кілька наступних днів листя прибиратимуть на Київській, Молодіжному та у Крюкові.
Три роки у кріслі мера. дванадцятого листопада дві тисячі десятого року Олег Бабаєв отримав посвідчення міського голови Кременчука. Саме ця дата стала офіційним початком діяльності Олега Бабаєва на посаді очільника міста. Хоча вибори мера, нагадаю, проходили наприкінці жовтня дві тисячі десятого. Що змінилося у місті за ці три роки і чи задоволені кременчужани роботою нинішнього міського голови? З таким запитанням наші кореспонденти вирушили сьогодні на вулиці міста.
Очень доволен. Считаю, что лучший мэр города на самом деле, искренне и честно. Считаю, что больше, чем э, Олег Бабаев, для города никто из мэров не сделал пока что. Ну, на сегодняшний день это факт. Изменилось, начиная от хороших дорог, я сам автомобилист, И, ну, соответственно, и сквер, и парк, и, я не знаю, город преобразился на глазах. Поэтому, ну, это видно по всем делам, по коммунальному хозяйству, по, по, по всему, по всему.
Отопление вовремя в этом году включили, да, нормально все.
Намного лучше стал выглядеть центральный парк и фонтан, и действительно Кременчуг стал лучше. Красивее, красивее.
Помимо дорог еще поменялось больше мероприятий, связанные с, с празднованием всяких родов праздников, которые проводятся у нас в городе. И больше уделя- уделять внимание к молодежи.
Мы приезжие.
Мы приезжие.
Из Днепропетровской области.
Днепропетровской области. Переехали сюда на постоянное жительство.
Но мы много наслышаны.
Но мы много слыхали.
Это нужный человек, который нужен именно Кременчугу.
мы очень довольны. Мы восхищаемся им.
Кого не спросишь у нас соседи.
Надо, надо было в нашу Днепропетровскую область, Вольногорск пригласить, чтобы он сделал такой город, как здесь.
Вот, как приятно смотреть этот город.
Да. Прямо восхищаемся. Дай Бог ему здоровья, самых-самых лучших пожеланий.
Ну, это только в центре, только в центре изменилось, и все, больше нигде не изменилось. Немножко дороги там отремонтировали. А возьмите дорогу между э, от э, Крюков, тут та сторона, там же ж вообще ничего не отремонтировано.
Нравится, хорошеет, чище делается. И это уже хорошо, это уже за это хотя бы спасибо.
И мост сделали, долго держится. Как при том мэре э, два месяца только подержался этот асфальт и посыпался. А этот вроде ничего.
Перемены есть в любом случае. Город, ну, как бы расцветает. Вон, вон какие парки все разбили. В остальном, как бы, я тоже не знаю. Действительно, как бы город стал красивее.
Вот эта красота, вот эти все э, обновления города, скажем так. Это, это хорошо, люди это видят. Большое ему спасибо.
Судя по тому, как город благоустраивается, конечно, довольна. Здесь вот тоже музыка чудесная, вот сижу, наслаждаюсь, просто отдыхаю. Спасибо, кто постарался и сделал нам такую приятную м, радость.
Да, довольны.
А чем, что именно вам нравится?
Ну, го- город стал красивее намного, все хорошо. Ну, в принципе, чистота, порядок, то есть все отлично.
Очень даже довольны. Э, Никто из руководителей не сделал то, что сделал Бабаев.
Нравится довольно-таки, потому что начал заниматься этим всем, хорошо привел в порядок парк. То есть, ну, Кременчуг начинает потихоньку уже возвращаться в старую колею свою. То есть более аккуратно, более красиво все сделано, как бы. И просто вот что большое спасибо, что он полностью время уделяет Кременчугу, обустройству всего.
Мне, если честно, нравится его изменения, то, что и вот парк доделали, и вот, знаете, чище стало в городе. Ну, мне это м, импонирует.
Не, ну лучше стало для города, конечно. Ну вот дороги просто ужасные. Хоть их и латают, и же тут же ж опять по-новому делают.
Доволен, вполне.
Видите, парк какой прекрасный, все дороги ремонтируются.
Мне очень нравится, да. Новые лавки еще поставили, тоже очень красивые.
У меня тоже такая мысль, мне тоже нравится и парк в городе, и центральный парк.
Ну, благодаря мэру и мэрии, спонсорам закупается новая техника, на которой новая техника, на которой приятно работать и видны результаты работы твоей. Есть город изменился к лучшему. Есть куда самому выйти погулять, гостям показать наш город. Не стыдно. Не стыдно за себя, ну, за мэра. Благодаря мэру и мэрии. Олег Бабаев хозяин.
В продовження теми. Якби вибори міського голови Кременчука проводилися сьогодні, знову переміг би Олег Бабаєв. Принаймні про це свідчать дані соціологічного опитування, що його провела Полтавська громадська організація «Незалежний центр стратегічних досліджень». Згідно з даними опитування, за кандидатуру Олега Бабаєва висловилися більшість респондентів кременчужан. Також організатори моніторингу зробили висновок, що серед міст Полтавщини мер Кременчука має найвищий рейтинг.
Ваше місце вражає красотою, вражає. Незважаючи на наші ж фінансові складності, ми знаємо, що все-таки проблеми фінансування територіальних громад бюджетні дуже складні. І е, якщо взяти по області, то серед мерів міст е, найбільший рейтинг має е, Олег Бабаєв. Чим це пояснити? Я думаю, що роботою команди, це перше, я б сказав, своєю харизмою, що він вперто і конкретно ж відстоює якісь провідні е, вимоги, і його підтримує більшість людей. Переважна більшість виборців сьогодні готова знову підтримати його на е, вибори, якби вони <laughs> пройшли сьогодні. Це радує, тому що це пов'язано із тим, що міська влада забезпечує, ну, відповідні умови для комфортного життя сімей, окремих людей, виробництво старається підняти, щоб ми могли краще і заможніше себе відчувати в цьому житті. Та красота, яку ми тут <laughs> бачимо, я це зайшов з задоволенням, це бачу. Говорить про те, що місто живе, що дійсно люди хочуть добра, хочуть, щоб виробництво працювало, щоб в сім'ях був затишок.
Від школи-інтернату до санаторного навчально-виховного комплексу. Відійти від тавра сиротинець та приділити більше уваги оздоровленню дітей прагне директор нинішньої школи-інтернату імені Макаренка Олександр Кириченко. На шляху до реорганізації він вирішив заручитися підтримкою народного депутата України Юрія Шаповалова.
Сколіоз та інші ортопедичні захворювання на першому місці серед недугів школярів. Це показали результати щорічного медогляду учнів. Мета Олександра Кириченка – створити такий заклад, де навчання та лікування вестимуться з урахуванням захворювань хребта. Це буде відкритий заклад для усіх дітей, незалежно від того, мають вони батьків чи ні. Головне – медичне показання. Крім того, тут також передбачені і дошкільні групи.
Это минимум, э, порядка пятидесяти мест. Вот. Э, Возможно, вначале это будет э, несколько меньше, но в принципе перспектива на то, что до пятидесяти деток здесь дополнительно может учиться. Я считаю, это плюс.
Лікувальна гімнастика, відповідні фізичні навантаження, масажі, режим дня. Так тут планують оздоровлювати дітей з вадами хребта. Матеріально-технічна база достатня, каже директор школи-інтернату, та й збільшення фінансування реорганізація не потребує.
Після реорганізації, відповідно, ми переходимо на плани навчання і на систему роботи санаторної школи-інтернату в даному випадку. І всі типові плани, які застосовуються в санаторних типах закладів, вони у нас застосовуються. Тобто режим дня, лікувальна реабілітація, навчання, позакласний процес. Крім того, вихідні, канікулярні дні та той же самий літній період, пов'язаний з оздоровленням в червні місяці, діти мають право оздоровлюватися в цей період безпосередньо в нашому закладі.
Перепрофілювання позитивно позначиться на дітях та умовах їх утримання у майбутньому санаторному комплексі, упевнений Олександр Кириченко. Сьогодні у цьому переконався і Юрій Шаповалов.
Мы будем всячески способствовать э, этому, то есть мы сделаем звернення на областную раду, э, на профильное министерство. Я лично переговорю с Онищенко, вот, который э, курирует эти вопросы. Я думаю, что вопрос должен быть решен положительно.
Якщо обласне керівництво, а школа-інтернат підпорядковується саме області, дасть добро, то наступний навчальний рік дві тисячі чотирнадцять — дві тисячі п'ятнадцять уже може розпочатися по-новому, по санаторному, а не по-інтернатівськи.
Кременчуцькі діти вже пишуть листи Святому Миколаю. Марафон з листування розпочався сьогодні в рамках благодійної акції «Святий Миколай дітям». А хто ще не вміє писати, своє бажання малює. Першими свої мрії зобразили малюки з Кременчуцького обласного спеціалізованого будинку дитини. Фото кожного малюнка організатори розмістять у соцмережі ВКонтакті. Біля кожної світлини буде інформація про дитину та опис бажаного подарунка. Відтак кожен кременчужанин зможе допомогти здійснити дитячу мрію.
На цій акції дійсно розумієш, що не лише в тебе може бути свято, а ти можеш допомогти зробити свято діткам.
Вже третій рік поспіль Владислав допомагає Святому Миколаю здійснювати дитячі мрії. Відвідує соціальні заклади міста, спілкується з малечею, а ще працює волонтером у торгівельній мережі. Розповідає про благодійну акцію громаді, закликає небайдужих придбати подарунок для вихованців соціальних закладів.
Ну, сьогодні я приїхав поспілкуватися з дітками, ми з ними нарисували, що вони хочуть на Святого Миколая. І коли я вже буду стояти в магазині, я буду пропонувати людям здійснити дитячу мрію, щоб кожен отримав той подарунок, який він хотів.
Сьогодні помічники Святого Миколая завітали до вихованців спеціалізованого будинку дитини, представили малечі розважальну програму та виставу лялькового театру. Разом намалювали іграшки, які малеча мріє отримати від Святого Миколая.
Роботы косынка.
Да, робота и конфетку, да? Давай рисовать.
И песенку. И песенку.
И печеньку, да?
Організатори зазначають, цього року благодійна акція «Святий Миколай дітям» набула нових форм. Серед нововведень і марафон написання листів. Впродовж листопада волонтери відвідають сім соціальних закладів, у яких зберуть дитячі мрії. Фотографії малечі і їх малюнки будуть розміщені у групі соціальної мережі ВКонтакті. Кожен бажаючий зможе переглянути перелік дитячих бажань.
Плануємо охопити близько трьохсот дітей, які зможуть намалювати свої мрії. Ну, а ми закликаємо всіх жителів Кременчука долучитися та здійснити мрії дітей разом з нами. Кожен житель Кременчука може зайти в контакт, у нас є група «Марафон написання листів», або на ві-, на сайті «Вісник Кременчука» буде яскрава ссылка, на яку можна буде натиснути та о, опинитися в той групі, де можна буде побачити саме дітей, їхні малюнки, їхні мрії. Ну і, звісно, якщо вдома у когось є та чи інша річ, або він може а, дозволити собі купи-, купити подарунок дитині, він може його купити та принести нам в офіс а, молодіжного парламенту Кременчука. А ми, в свою чергу, вже дев'ятнадцятого грудня будемо старатися, щоб кожен подарунок, який кременчужанин принесе, а, був під подушкою той чи іншої дитини, для кого він адресований.
Схема дуже проста: вибираєш мрію дитини та виконуєш її. Час подарувати дитині омріяний подарунок ще є, тож запрошуються усі небайдужі.
Кременчуцькі діти намалювали свої права. Сьогодні підбито підсумки загальноміського конкурсу, що проходив у рамках місячника правової освіти. Організували його три міські управління у справах сім'ї, дітей та молоді, освіти та управління юстиції. Представники цих підрозділів увійшли й до складу журі конкурсу малюнків. У якості експертів запросили викладачів художньої школи і разом визначили переможців. Імена кращих знає Ніна Карпенко.
Шостий конкурс дитячих малюнків «Мої права», який було присвячено Конвенції О О Н про права дитини, відзначився і кількістю учасників, і кількістю представлених робіт.
Цього року ми отримали двісті робіт від ста дев'яноста чотирьох учасників. Ну, дехто навіть по дві роботи здавав на цей конкурс. Для порівняння, минулого року в нас було сто сорок чотири роботи. Тобто, так, ми бачимо, що такі творчі конкурси стають більш цікавими для наших дітей, а діти стають більш активними і беруть участь у подібних конкурсах, які проводяться в нашому місті.
Творчі роботи за умовами конкурсу було представлено в трьох вікових категоріях – шість-десять років, одинадцять-чотирнадцять років та п'ятнадцять-сімнадцять. Кілька малюнків представили навіть п'ятирічні юні художники. Роботи, поєднані спільною тематикою, звісно ж, вирізнялися кольоровою гамою, технікою виконання та рівнем художньої майстерності. Проте в кожен малюнок було вкладено частинку душі, яка відображала дитяче світосприймання та емоційне ставлення.
Тож представницькому журі на чолі з заступником міського голови Віталієм Малецьким виявилося непросто.
Дуже гарний конкурс в цьому році, у нас дуже багато робіт, вони яскраві, вони художньо досконалі, але крім того, вони ще й змістовні. Тобто діти намагалися викласти своє бачення прав своїх, своє бачення тих можливостей, які надає держава і суспільство в реалізації цих прав. Ми бачимо, що малювали і найменші учасники, це по-дитячому наївні якісь малюнки, але вони теж несуть глибокий зміст. Ну і, звичайно, ті роботи старших школярів, вони заслуговують на високу оцінку, і не випадково сьогодні дуже багато з них потрапило до того календаря, який ми готуємо на наступний рік саме з цими роботами.
Врешті-решт переможців було визначено. В першій віковій категорії найкращим визнано малюнок шестирічної Софії Лашиної, учениці загальноосвітньої школи номер один. В другій віковій категорії перемогла робота п'ятикласниці загальноосвітньої школи номер дев'ять Марини Сайко. Переможною у третій віковій категорії стала творча робота десятикласниці сьомої школи Тетяни Сопільняк. Роботи переможців конкурсу «Мої права» та інші кращі роботи увійдуть, як завжди, до тематичного перекидного календаря подарункового формату на дві тисячі чотирнадцятий рік. Згодом його передадуть до шкіл та закладів позашкільної освіти.
Кременчуцькі працівники ДАІ перекваліфікувалися із правоохоронців на вчителів. Сьогодні у рамках профілактичних заходів Всеукраїнського тижня безпеки дорожнього руху у школах та профтехучилищах міста пройшли спеціальні уроки. На одному з таких у школі номер десять побувала і наша знімальна група. Правила безпеки на дорогах разом із школярами повторювала Тетяна Андрієва.
Як зазначають самі працівники Державтоінспекції, наймолодші учасники дорожнього руху потребують особливої уваги. На жаль, батьки не завжди розповідають власним дітям, як поводитися на дорозі. Основним джерелом знань, як завжди, залишається школа. Сьогодні працівники ДАІ завітали до учнів четвертого класу загальноосвітньої школи номер десять та провели для них урок з правил дорожнього руху.
Такие уроки в школах э, проводит э, весь э, коллектив нашего государственной города Кременчуга для того, чтобы в памяти детей освежить, где можно переходить, как переходить, для того, чтобы уменьшить аварийность э, детскую на э, дорогах города. Потому что когда ребенок подошел к дороге, чтобы он не терялся, мог смело перейти в проезжую часть. Потому что некоторые школы находятся вблизи проезжей части, и ребенок по завершению уроков попадает на дорогу, чтобы он не терялся и вел себя спокойно и правильно, не нарушая правила дорожного движения.
На запитання інспектора ДАІ Володимира Кравченка, чи всі знають правила дорожнього руху, діти хором відповіли – так. Також вони запевнили, що вдома батьки теж приділяють цьому питанню значну увагу.
Мои родители мне говорят, что, пере- э, что нужно идти не перебегать дорогу, переходить по пешеходным переходам и смотреть на, на светофор.
Малеча разом із інспектором ДАІ в ігровій формі повторила правила дорожнього руху. Йому навіть не довелося багато розповідати. Діти демонстрували чудову обізнаність і поведінки на дорозі, і правила дорожнього руху. Розповіли, що вислів «зебра» означає зовсім не тварину, а пішохідний перехід. І запевнили інспектора, що розуміють небезпеку дитячих пустощів на дорозі та й біля неї.
Потому что не вся машина может остановиться.
Могут не остановиться. Помогай.
Потому что машины могут тебя сбить.
Вчителька початкових класів Наталія Білявська продемонструвала інспектору відеоролик про перебування дітей в автомістечку у парку миру. Такі уроки вкотре засвідчили свою необхідність і доцільність, адже знання, набуті на спеціальних уроках від працівників Державтоінспекції, рятують життя дітей.
Я узнал беседы, что м, м, на желтый цвет это внимание, красный свет стоять, а желтый переходить. И надо переходить осторожно, э, не бежа. М, Можно перечепиться и травмировать себя, надо спокойно все переходить.
Я узнала новое с разговором с экс- инспектором, что нельзя перебегать дорогу, даже если ты куда-то очень спешишь. И надо очень соблюдать, если даже зимой подскользнешься, ты можешь получить черепно-мозговую травму. Я на этом уроке узнала, что э, надо играть на специальных э, местах, где, э, где нету дороги, нету машин и нету безопа- э, не, безопасности, <laughs> безопасности, опасности.
Зимой надо смотреть перед тем, как ты переходишь дорогу, на бордюр. Там есть лед или нет? Если нет, то можно свободно переходить дорогу на зеленый цвет, смотря в стороны.
І про погоду. Завтра, тринадцятого листопада, синоптики обіцяють кременчужанам похмурий день з дрібним дощем. Опади очікуються в першій половині дня. Температура повітря протягом доби шість-десять градусів тепла. На сьогодні це остання інформація. Маєте цікаву широкому загалу новину, телефонуйте до нашої редакції. Номер на екрані. І обов'язково бережіть себе. Побачимося завтра о двадцять першій тридцять у Кременчуцьких новинах на Лтаві.